Так, отримали вже ось такі тракторці Соліс двадцять шість Shuttle. Багато хто запитувався про реверсивну коробку, чекали, вже є в наявності. Коротенько про трактор. Трактор йде на двигуні Mitsubishi трьохциліндровому. Я лайба. Такий підкапотний відсік. Все гарно, якісно. Підсилювач керма. Колеса передні Б К Т сім на чотирнадцять. Задні також колеса Б К Т вісім і три на двадцять чотири. Дуже хороша якісна резина. Пряма підлога. Резиновий коврик. Значить, дивіться, розміщення передачі перша, друга, третя. А з тої сторони, ну, йде бокове розташування, значить, хай висока, лоу, низька, медіум, середня, плюс нейтральна і реверс. Вперед, назад. Тобто дев'ять вперед, дев'ять назад. Значить, блокування диференціалу вже ось так зручніше, ніж в попередніх. Стоянкове гальмо. Передній міст включається, виключається механічно. Далі вал, з тої сторони покажу, вал потужності. Ось тут рычаг стоїть. Швидкісний, п'ятсот сорок і п'ятсот сорок п'ять, це означає від швидкості коліс. Значить, ось таке крісло вже з підлокотничками, з підголовником. Дуже якісне, хороше крісло. Управління гідровиходами. Ось воно вже йде в базі. Бачите, гідровиходи, управління в базі. Це управління задньою навісочкою. Таке кермо, панель приладів. Все обшито пластиком, дуже комфортно, зручно. Нога безпеки. Значить, пасок. Це все раді безпеки оператора. Проблисковий маячок. Ось так він ззаді виглядає. Потужна задня навісочка. Ось такий тракторець. Є в наявності. Також такий є з кабіною. Є Соліси Екстра з метр двадцять колією. Так що, якщо когось би зацікавило, приїжджайте. У нас присутній тест-драйв. Можна протестувати даний тракторець. Ми знаходимося сім кілометрів Львова по Київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Або можна замовити онлайн. Доставка безкоштовна, на трактора надається гарантія два роки.